Привіт, друзі! Сьогодні перше жовтня, День захисників і захисниць України. Е, і я хочу зразу сказати, що їхній день не тільки сьогодні, а й кожен день. І українці, як народ, мають це пам'ятати. Мають пам'ятати, що війна не закінчилась, що війна триває, що наших е, бійців та бійчинь треба підтримувати максимально. Донатами, психологічно, емоційно, просто теплом нагадувати, що вони вдома, що вони потрібні комусь, що вони не просто так, скажімо так, ну, зрозумійте мене правильно, віддали своє здоров'я. Тому що багато хто в моєму оточенні говорив мені, що вони не відчувають себе ну, потрібними. Вони не відчувають себе частиною е, цивільного суспільства. Тобто цивільне суспільство просто їх не приймає. І сьогодні свято. Але проблема в тому, що більшість українців, ну, значна кількість, скажу так, пам'ятає про наших захисників і захисниць тільки першого жовтня. А далі вони починають просто жити своє життя далі, так ніби нічого не відбувається. А в Україні відбувається смерть, в Україні відбувається, ну, ви самі розумієте, що відбувається. І допомагати, підтримувати їм потрібно постійно. триста шістдесят п'ять днів на рік, а не один день на рік. Не забувайте про них. Для них це важливо. Будь ласка, не забувайте, не проходьте повз, не опускайте очі, не бійтеся, бо е, багато таких історій. Подякуйте, якщо у вас є таке бажання, підійдіть, просто подякуйте. Не забувайте про них, вони теж частина суспільства. Вони захищали і захищають нас. Тому не поводьте себе як не знаю хто. А на цьому поки все. Не забувайте донатити армію, це надзвичайно важливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для розвитку відео, розвитку каналу в цілому. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!